Ось ви часто кажете, що ми, адвокати, цинічні, і ми не реагуємо на людські долі. Угу. От я кожен раз, коли оформлюю пакет документів на розлучення, а я це роблю майже як кожний день, коли я бачу багато свідоцтв про народжень, двоє, троє, п'ятеро буває дітей у людей. Або коли я бачу дуже давній шлюб, коли люди разом двадцять, двадцять п'ять, тридцять років. І я беру їх паспорти, і дивлюся на їх фотографії. І мені дуже шкода. Е, мене іноді, знаєте, я от дивлюся е, вік людей на паспортах, яку кількість дітей вони народили, які ці діти вже дорослі, яку нерухомість вони купили, які будинки вони побудували, сади посадили. І я розумію, що це все просто закінчилось. Це все пішло в нікуди. У мене іноді буває таке, такий стан, нібито я на похороні, чесно. Мені буває дуже-дуже сумно. Тому що я розумію, що це життя. Це життя двох людей, ціле життя, і ще й діти. Там, коли люди молодше, знаєте, воно не, ну, не те, що легко, але ти не відчуваєш цього, знаєте, фундаменту. Він ще може бути побудований, <laughs> можуть ще бути побудовані нові будинки, народжені дітки малі, а там, де люди, ну, реально дорослі, і оцей фундамент всього їх життя, він зруйнований. Це дуже важко насправді, особливо коли під час війни це почалося, коли таких сімей вже давніх руйнується дуже багато. І коли ти з людьми розмовляєш, чому ви розлучаєтесь? Чому ви прожили двадцять п'ять років і розлучаєтесь? А вони тобі кажуть, я двадцять років терпіла, або я терпів, я більше не хочу. Я хочу хоча б останні роки своє життя там у похилому віці прожити так, як я хочу, прожити щасливо. І від цього мені е, страшно стає, чесно. Така історія.